Всім привіт, друзі! Сьогодні у нас на огляді буде розкладне крісло шезлонг B-02, ваш ідеальний компаньйон для відпочинку на свіжому повітрі.
Його сталевий каркас забезпечує надійну підтримку навіть для найвимогливіших. Ви можете розслабитися, знаючи, що ви знаходитеся у безпеці та комфорті. Подушка Bonro B-02 забезпечує легку посадку для вашого комфорту під час відпочинку. Вона створена для вашого максимального релаксу. З його регульованою спинкою ви можете змінювати положення від сидячого до лежачого, насолоджуючись максимальним комфортом у будь-якому положенні. Коли настав час для подорожі, Bonro B-02 легко складається в компактну форму, щоб забрати його з собою куди завгодно. Так що, якщо ви шукаєте ідеальне місце для відпочинку на свіжому повітрі, Bonro B-02 – ваш найкращий вибір. Замовляйте його вже сьогодні та насолоджуйтесь розкішним відпочинком, де б ви не були.